Так, двері прихованого монтажу. Повісили полотна. Перед цим я знімав відео дверних коробок. Ну, такі двері ставляться зазвичай в два, в дві черги. Спочатку на чорнових роботах ставляться коробки алюмінієві. Вони зашпакльовуються, робляться відкоси гарненько. Проходить певний час, потім приїжджаємо, встановлюємо, навішуємо самі полотна. От. Дану, на даній квартирі двері пофарбовані в колір стін, в один колір, виглядають дуже естетично. Оце двері, зверніть увагу, двері Inside. От, відкос зі сторони кімнати, і двері відчиняються всередину. Але з кухні, от, наприклад, з кухні, вони йдуть в рівень зі стіною. Бачите? Воно дуже гарно виглядає. В рівень зі стіною. Так само санвузол. Санвузол вже зовнішня дверка. Бачите, зазорчики рівненькі. Ці двері вже фарбувалися в інший колір. Ось так виглядають. Кому цікаві такі двері, звертайтесь. Є посилання у нас в шапці на YouTube. Є у нас сайт, там безліч наших робіт. Компанія «Двері звідусіль». Будемо раді вам допомогти. Всього доброго.